Всім привіт, друзі! На минулому відосі про відновлення рубрики перекупу ви зібрали аж цілих 36 лайків та відео набрало 1000 переглядів. Тому, як я і обіцяв, я повертаю цю рубрику на постійній основі, і тепер вона буде виходити постійно на цьому каналі. Ну і з вами, як завжди, я Archi, а ви попали на 10-ту юбілейну вже серію шляху від нуля до Mercedes GT63 на перекупі в грі Car Parking Multiplayer. Ну і всім приємного перегляду, а ми починаємо.
А перед тим, як ми перейдемо до самого відео, я хочу вам розказати про свій телеграм-канал, в якому регулярно виходять розіграші, а також там я шукаю підписників для відео. Тому якщо ти хочеш брати участь у відео, підписуйся, посилання я залишу в описі.
І так, минула серія у нас закінчилась на тому, що ми продали нашу BMW 5F90 і всі тачки, які в нас були. Тим самим маємо баланс 1,5 мільйона, а також урвали по дуже хорошій ціні ось такий Mercedes Banan, Mercedes C63, якщо правильно говорити. І сьогодні ми будемо його перепродавати теж за лямчика так півтора, напевно, може, а може трішки менше. Там подивимося, як охотно у нас будуть його купляти та цікавитися ним. Тому зараз відправляємося на ринок і будемо виставляти на продаж наш банан. Вписуємо ціну 1,5 мільйона і, в принципі, все. Тільки мене напрягає той момент, що на ринку, крім нас, ніхто нічого не продає. І, в принципі, народу якось маловато, якщо чесно. Тому я поки що не надіюсь на те, що його куплять у нас швидко. Але логіка гравців карпаркінгу не передбачувана взагалі, тому може статися що завгодно. Ну, в будь-якому разі, якщо що, перезайти на сервер не стає такою великою проблемою. Не пройшло, напевно, й 10 хвилин, як наш мерс купили за 1,5 мільйона, причому я навіть не знижував ціну, хоча часто це доводилося робити. І це дуже топово. Тепер у нас є класний баланс, щоб знайти якусь класну тачку та її також перепродати. І зараз ми якраз цим і будемо займатися. І я думаю, підемо ми зразу на американський сервер, тому що по своєму досвіду бачу, що там реально більше класних варіантів, та вони дешевше коштують, а потім їх перепродамо на українському вже сервері. А на американському сервері авторинок завжди повний, і тут всі місця зайняті. Тому давайте дивитися, що у нас є на продажі, і вибирати може щось за 5 тисяч тачки, але вона нікому не потрібна, в принципі, саме дешева. Тому я думаю, не будемо її брати. Так, у нас за мільйон М5 F10 є. Я думаю, що не дуже в нас вигідно вийде її перепродати, якщо ми її візьмемо. Так, ну це за 5 тисяч, не знаю. Ну, можна по приколу, звісно, взяти, але не бачу в цьому великого сенсу. Ну, давайте візьмемо, в принципі, окей. Тут таку ж саму тачку виставили буквально за 1 цент, і, як то кажуть, на халяву і уксус солодкий, тому ми її забираємо, і на які 10 тисяч ми з неї, я думаю, заробимо, тому я її забрав, можливо, ще й більше вийде, я думаю, може тисяч 20-25 в кращому випадку. Тому я її забрав, але зараз треба буде шукати варіанти якісь посерйозніші та подорожчі, щоб зразу багато з тачки заробити. Тому зараз заходимо на сервер, виставляємо на продаж цю тачку і паралельно шукаємо ще якісь, можливо, тачки, які будуть по вигідній ціні, які нам буде вигідно купити. І на авторинку ми бачимо зразу Audi за 8 мільйонів, яка взагалі-то не коштує за 12 мільйонів, Supra, яка теж цього не коштує. Ну, як я вже казав, без цього карпаркінг не був би карпаркінгом, тому це, в принципі, норма, ми вже звикли до такого. І дивимося, може ще щось з'явиться. Ось бачу, дві тачки якісь на продаж заїжджають. Ну, болід, я думаю, ми не будемо брати. А он Доджик вдалі поставили на продаж, тому над ним я задумаюсь. Але подивимося. На минулому сервері я пробув близько 20 хвилин і так за ці 20 хвилин не знайшов машини, яку ми могли купити на перепродаж, яку б нам було вигідно перепродати, тому я перезайшов на сервер, і зараз вже на другому сервері ми будемо шукати тачку, знову ж таки, щоб її перепродати потім вигідніше. Звісно, бажано, щоб ця тачка була донатна, якісь там Мерс Єшка, та ж саме F90 чи ще щось подібне, тому що ці тачки набагато більше ціняться, і перепродати їх можна дорожче, якщо, звісно, купити по хорошій і низькій ціні. А тут на авторинку ми сходу бачимо дуже цікавий варіант, це BMW M8, як я вже й говорив, донатна. І вона коштує зараз 5 мільйонів, але, на жаль, у нас немає зараз 5 мільйонів, у нас всього 3,5, здається. Тому, на жаль, ми не зможемо купити, але можна буде спробувати поторгуватися. Так, у нас є тачка з вінілом, скільки вона? 14 мільйонів нам взагалі не по карману, тому ми навіть на неї не дивимося. Так, ну і з цікавого це, здається, у нас поки що все. Тому нам залишається торгуватися за М8. Якщо ми її заберемо навіть за весь наш баланс, це буде дуже круто, тому що, ну, цю тачку реально можна перепродати за хоч 10 мільйонів, якщо знати як. Запропонували ціну в 3 мільйона продавцю, і поки що відповідь повний ігнор. Хтось вирішив взагалі переграти всіх і запропонував цю тачку 2 мільйона, але на 2 мільйона він вже точно не погодиться, тому що я запропонував 3 як мінімум. Тому чекаємо поки що відповідь від нашого продавця, що він взагалі скаже, чи захоче він знижити ціну взагалі. А хтось взагалі он 1 мільйон пропонує, ну це вже взагалі мала ціна. Вирішую попитати свою удачу і пропонуємо ще раз 3 мільйона, а вдруг погодиться цей раз, ну, дивимося, 35 мільйонів хтось пропонує, нічого собі. Ну, не знаю, що в мене є тут з такими конкурентами шанс. А, до речі, да, не записався той момент, коли він знизив ціну до 4 мільйонів. Зараз тачка то стоїть на продажі за 4 мільйона, але в нас все рівно не вистачить коштів, буквально чуть-чуть нам не вистачає, щоб купити цю машину. 10 хвилин спустя він від'їхав з місця продажі, і я так розумію, він має перевиставити її за іншу ціну, і тут уже пів авторинку зібралося над цією машиною. Тому дивимося, що буде далі, а далі він вирішив просто вийти з сервера і покинути всіх. На, друзі, не вийшло у нас купити М8, але нічого страшного, заходимо ще раз вже на інший сервер, бо на тому сервері всі норм варіанти закінчилися, і будемо шукати Очередний раз на новому сервері, нову тачку, і все, в принципі, те саме по тій самій схемі. Онлайн на сервері хороший, 20 з 20 людей, тому на авторинку має хоча б щось добути. А, і також, да, ту тачку, яку ми купили за 1 цент, ми також до сих пір не продали. Тут у нас є ще BMW i8 уже, яку тільки що виставили за 5 мільйонів, за яку ми теж обов'язково будемо торгуватися. Але зараз поторгуємося, давайте 3 мільйони зразу пропонуємо йому. І він її переставляє, зараз подивимося, за яку ціну. 4 мільйони він поставив, але в нас знову ж таки та сама ситуація, що і з BMW M8. У нас не вистачає трошки. А також у нас є просто чудовий варіант. Це бусик, який коштує максимум 2 мільйона в магазині CarParking за 40 мільйонів. Просто чудовий реальний варіант. Ну і також не менш чудовий варіант — це Camaro за 5 мільйонів. Да, теж дуже топово. Так, ну, по-моєму, цей раз вдало, і в мене вийшло договоритися на 3 мільйона за BMW i8. І зараз він має виставити її за 3 ляма, я маю її купити. І да, він її виставив, ми її купуємо, і все. В нас плюс BMW i8, плюс доната тачка, і ми йому її будемо перепродавати вже в наступній серії. А по результатам цієї серії ми маємо BMW i8, яку купили за 3 мільйони, ну і тачку, яку купили за 1, і так і не продали до кінця серії. І також на балансі у нас всього 15 тисяч залишилося, тому в наступній серії ми будемо перепродавати всі наші машини. До речі, у мене ця ще машина, я не знаю, звідки вона, вже забув. В наступній серії ми будемо перепродавати всі ці машини. Ну а на цьому ми закінчуємо нашу серію. Я всім дякую, хто додивився її до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ваші ідеї, пропозиції, я буду дуже радий. Ну, а я ж на цьому закінчую. Всім пока-пока.